Речі. Корупція. Наші закордонні партнери і наш головний стратегічний партнер, навіть зараз представник уряду Сполучених Штатів, він завжди говорить, у вас дві головних проблеми. Так, ворог стоїть на кордоні, але головна проблема – це внутрішня корупція. У нас, коли хтось мені говорить, що ми живемо при демократії, це людина абсолютно розуміє, що ми жодного дня ще не жили при демократії, ми її не збудували. У нас авторитарна кланова система. І кожна е, політична влада, яка приходить до влади, вона чомусь е, критикує попередників, але коли приходить, досить е, швидко, е, гарно очолює цю корупційну складову і використовуються наші безмерні дійсно можливості, природні і таке інше, розкрадають бюджет, е, все, що завгодно роблять, але вони не реформують. І це питання до якості управління, це питання до того, хто є політичною елітою і кадрова політика, яка в нас керує стратегічними галузями. Я вже не говорю, говоримо судобудування, говоримо ракетобудування, літакобудування, вибачте мене, в всьому світі. Першу людину назовіть мені. Хто буде опікуватись у вас в уряді? Чи він знає, що таке ракетобудування? Він фахівець ракетобудування? Чи літакобудування? Чи судобудування? Завжди корінник попереду іде. Це людина, яка персонально відповідає. Так на Заході воно є. Так в всіх країнах світу. Не може менеджер з вулиці, який прийшов, ваша професія. Я активіст. Я менеджер, я можу управляти. Чим ти можеш управляти? Це все одно, що до операції допустити людину з вулиці, чи до ядерного реактора людину, яка не знає, що таке, він ніколи не вчився. Проблема кадрова фантастична зараз. Проблема стратегічного бачення фантастична. А розплачуються з кишені пересічні громадяни України. Так, Україна, вона давно готова до будівництва демократії. Два Майдана показали всьому світу, ніхто це не ставить. Пересічні люди зупинили ворога на кордоні, але політична еліта, поки вона не буде наповнена професіоналами. В політику треба йти, коли за спиною є біографія, якийсь факт, і ти можеш довести, що ти щось вмієш робити по твоєму напрямку роботи.